Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій книжковий канал. Сьогодні у нас вечір Різдва. І сьогодні мені приїхала посилка з Канади від моєї подруги Олени. Тут аж 7 кілограм якихось подарунків, вона величезна, важкезна, і мені дуже-дуже цікаво вже розпочати її і дізнатися, що там Олена мені приготувала на Новий рік та Різдво. Лена, мені дуже приємно, що ти захотіла мене привітати з Новим роком, вирішила відправити мені таку величезну посилку. Навіть не уявляю, що ти тут мені назбирала, але впевнена, що я буду дуже щасливою. І зараз я отримую величезну купу емоцій. Вже вечір, вже я вклала дитину спати, і, в принципі, я вже була така <laughs> замучена після того, як готувала святковий стіл. І трішки випила алкоголю, <laughs> чесно вам кажучи, випила трішки винця і думала, та все, вже ляжу спати. Але ні, цікавість мене переборола мій сон, і я хочу розпаковувати це саме сьогодні. Тому приготуйте собі щось попити, поїсти і гайда дивитися на ці прекрасні подаруночки і на мої емоції, щастя, які я буду від них 100% отримувати. Ну що, друзі, починаємо цю розпаковку. Перше, що я помітила, коли мені кур'єр передав цю посилку, що вона була вскрита. Це видно по цьому кольоровому скотчі, а потім заклеєна назад. Я так розумію, що митниця дивилася, чи нема тут нічого забороненого, що не можна ввозити в Україну. А потім вони все пропустили і запечатали її знову. Так, я не хочу нічого дивитися, <laughs> я хочу просто руку занурювати і діставати подарунки по черзі і дивитися, що там. Так, <laughs> я ще трошки щось побачила, тому що тут щось таке пухнасте. Я знаходжу так, напевно, я ось так перекладу її збоку, щоб мені було зручно. Так, перше, що це таке? Полосате. Дуже мені нагадує той папір, яким Lena колись мені подаруночки загортала. Так. <laughs> Тут всередині цього подарунку якийсь інший. Так, ми спочатку сюди це покладемо. Що це таке? Будь обережна всередині, дещо крихке. Так, дещо крихке, я вже зрозуміла, що це. Так, а це у нас, а тут воно скріплено, це у нас, я так розумію, такий пледик. Класний, новорічний. Також буду на ньому ось тут у себе на диванчику накриватися і сидіти читати. Дякую, Lina, дуже миленький і такий мохнатенький, тепленький. І що тут лежало всередині? Так, попереднього разу запах тобі <laughs> сподобався, надіюсь, що цьогоріч я теж не прогадала. Це точно свічка всередині. Ось цю Lena мені дарувала минулого року. Ось така зелененька, яка називалася Woodland Pie. І мені дуже подобається її запах. Мені прям сумно, що вона у мене закінчиться, тому що вона неймовірно прекрасно пахне. Давайте з вами відкриємо ось цю. Подивимося, як вона виглядає. Так.
Червона. Лена, ти все пам'ятаєш, я казала, що хочу червону свічку. Боже, яка гарна! Merry Christmas! Christmas tree. Подивіться, з котенятком таким миленьким. Так, давайте будемо відкривати. Ох, Боже. Знаєте, я навіть взагалі не можу пояснити, чим це пахне. Це пахне Різдвом. Просто подивіться на цю колабу. <laughs> Дуже красиво вони разом виглядають. Ах, такий свіжий запах якогось ніби унісекс парфуму із цитрусами і хвойними нотками, з апельсином і якимись приправами. Ах, мені вже хочеться її запалити і подивитися, як навколишнє <laughs> середовище буде пахнути. Дякую, Лена, капець, яка вона красивуща. Ось тут хай стоїть. Так, тут щось. Що це таке? Що це? Paper Wonder. І нічого не написано. Це якась така штучка. Не розумію, що це. Це з паперу щось потрібно складати, походу. А ну, давай подивимося. Так, воно тут запечатане все. Це така відкритка, походу. І Lina тут щось написала. Так, <laughs> я знайшла. Lina тут дуже багато написала, зараз будемо читати. Я вже не бачу текст. <laughs> Я вже плачу. Я зараз просто <laughs> намочу цей лист своїми сльозами. Ужас. З самого початку вже вони завжди листи найбільше торкають, і це, як я завжди повторюю, це найголовніше, що є в посилці взагалі, це ось ці слова, з якими ти щось даруєш, щось пишеш. <laughs> Ой, Lina, дякую тобі величезне. Дякую величезне за ці слова, які мене так сильно розчулили. Але вони, це сльози щастя. Однозначно, це сльози <laughs> щастя і вдячності. І тут Lina завжди якось знаходить такі дивні, такі прикольні відкритки. Боже! <laughs> Подивіться! Опана! У мене вже просто ціла колекція таких класних листівок від Лени. Боже, це в мене буде просто ось так і стояти.
Це неймовірно круто виглядає. Моїй дитині це не можна бачити. Вона це просто випадково може поламати. Боже, як це красиво, Лена! Які у вас красиві листівки роблять, я просто в шоці. Так, наступне, що я тут бачу, це щось таке м'якеньке. Зайчки, що це за маленький пряня такий? <laughs> Це може бути і іграшка дитині, і мені на диванчик так. Така пряночка. Ми його тут поставимо десь біля мене. Який милий, я такого у нас тут не бачила. Так. Тут щось, боже, як тут всього багато. Вау, що таке? О Генрі. Це якийсь такий батончик О Генрі. Не пробували, такі не бачили, попробуємо. Так, ще якийсь... О, <laughs> це Віталіку, походу. Щоб і мені, і Віталіку дісталося однакові. Так. Ще один <laughs> для Лесі. Три О Генрі. Так, давайте вже щось будемо діставати. Запаковано! Нехай тобі буде комфортно і затишно. Мені здається, що це якийсь одяг. Бо Лена в мене питала мій розмір одягу. Мені здається, це щось... Це, походу, новорічна піжама. Вау, чи не піжама? Да, це піжама. Клас! Лена, все просто у кольорах <laughs> цього пледику. Яка прикольна. Old Navy, розмір S. У мене і штанці такі. Опана! Треба буде поміряти і вам потім в якихось відео показатися. Ну, Лені я, звичайно, <laughs> швидше покажусь. Дякую, Лена, я обожнюю піжами. Це просто найуніверсальніший подарунок мені. Я обожнюю 300-500 видів піжам. Так, що тут таке є? Що тут ще таке зверху лежить? <laughs> Не знаю, що це, не знаю, не знаю. Скоро будуть. Моя цитата. А, <laughs> скоро будуть. Це стікери. Це стікери новорічні для мого Кіндла. Я позаду нього приклею. Клас! Я вже хочу подивитися, які вони тут всередині. Зараз вам покажу. Клас! Вони такі ретро. Тут Санта. І Санта, і всякі такі тростиночки, і всякі такі штучки вам першим тут покажу. Потім сама буду роздивлятися, хто це. А, це олень. Клас. Ну все. Я поміняю 100% <laughs> заднік мого кіндла. Дуже його новорічним зроблю. Боже мій! Ну що це за милота?
<laughs> Я не можу, де ти такі знайшла? Дуже класні. На випадок, коли рівень солодкості <laughs> дня падає нижче норми. Це якась шоколадочка. Боже, щось таке дуже красиве з карамеллю. Я не знаю, що я люблю карамель. Карамель Milk Late. Чірарделлі. Не знаю, такої марки ніде не бачила. Lina мені минулого разу таке смачне печиво з карамеллю в молочному шоколаді прислала. Це був просто захват. Дякую. Що тут? Для розвитку дрібної моторики. Це для Лесі, хотіла сказати, для Лени щось. <laughs> Для Лесі щось. Клас! Це такі мотанки, так? Так, це такі шнурочки. Lina, це що ти зробила? Чи ні? Бо в Лени просто є такий ксерокс, <laughs> і вона всякі дитячі книжечки такі робить. Клас, які вони всі красивезні. Все, Леся завтра проснеться і буде зі мною разом гратися в таке. Дякую. У нас ще такої гри не було. Я думаю, що їй має бути дуже цікаво щось таке новеньке поробити. Так. Для Олесі, надіюсь, підійде. Це що, якийсь одяг дитячий? Так, хоч би тут нічого не порізати, господи. Бо я так сміливо ріжу, мені аж стало трошки страшно. Так, що це? Це теж піжама. Точно підійде, Lina, я вже бачу по розміру. Така рожева, новорічна. Клас. У нас піжами дуже часто міняються. Боже, подивіться. Lina, я хочу таку у великому екземплярі. <laughs> Яка вона крута, ще крутіша, ніж моя. Клас, величезне дякую. Я примірюю на Олесю і сфоткаю тобі. Так, боже, тут подарунки не закінчуються. Що це таке? Боже, це важить просто тонну. А на вигляд теж ніби шоколадка. Нехай твої задачі будуть завжди у полі зору. <gasps> Це планер. Я здогадалася. Це, напевно, планер якийсь. Клас, Lina, боже. Ти знаєш, як я люблю планувати. Клас. Я дуже хотіла давно таку штучку. Вона ще й клеїться на холодильник. Подивіться, яка класна. Супер! Я сюди буду записувати все, щоб не забути, якісь прийоми в лікаря, що потрібно купити, тут список продуктів. Величезне дякую, така корисна річ. І в мене її до сих пір це не було. А я думала, що шоколадка. Бачиш, Lina, як я думала, <laughs> примітивно. Це щось таке <laughs> потрібно доповнювати колекцію іншими сезонами. Це чашка, 100% чашка якась. У нас уже з Леною є така, ну, літня чашка, дві зимові вона мені дарувала.
Так. Мені цікаво, який це... Мені здається, можливо, це осінь. <gasps> Так, я вже бачу, що це осінь. <gasps> Боже, я втратила свідомість. <laughs> Я втратила свідомість. Лена, яка вона класна. Ви подивіться, тут маленький такий привид читає книжечки біля бібліотеки. Я не можу. Це просто все. Це любима чашка вже. Єдина осіння в моїй колекції. Де ти таке знайшла? Це просто вау. Просто вау. Як у вас таке гарне роблять? Я в шоці. Дякую. І мені ще дуже класно, що всі ці чашки, кружки, кухлики, я не знаю, як правильніше назвати, вони всі приходять цілими, слава Богу. Обожнюю поєднання горіхів і шоколаду. А я вже дуже давно такого не їла. І вже це такий якийсь спогад із дитинства у мене. Горіхи і шоколад. Так, тут щось в якомусь вакуумному пакетику. Вау! Almonds, Milk Chocolate. Клас! Крутяк! Дякую. Таке ще не пробувала взагалі. Мигдаль в шоколаді ніколи не їла. Боже, скільки тут ще цих подарунків? Я у шоках. Боже мій, як багато. Я в шоці. Там вже пакунків 10. Що тут у нас? Якщо ми згоримо, ви згорите з нами. Хай удача завжди буде з тобою, навіть коли потрібно щось донести. Якщо ми згоримо, то згоримо обоє. <laughs> Що це таке? Що це, що це? Це що, мерч по голодних іграх? Капець! Оце крутяк! Оце крутяк! Ви таке бачили? Це такий шопер з голодними іграми. І мені здається, що це фраза по другій частині, яку я ще не прочитала. Catching Fire. Клас, Lina, величезне дякую. Я щас прям всі ці подарунки, які в мене на підлозі тут лежать, всі позбираю сюди. Буду ще раз передивлюватися. Дякую. Капець, я не очікувала, що тут буде мерч якийсь. Що тут? До чаю. Це якесь печиво, напевно.
Якесь печивко. Ой. <laughs> У мене все випало. Так, це печиво, <laughs> я вже бачу. Воно просто має тут таку закривочку зверху. Знову карамель, боже, Turtles. Ось так воно було закрите і від'єдналося. Опа. Ось так. Клас, його тут так багатько, і це Nestle такі робить в Канаді. Клас. I love і такі штучки. Клас, вони так прикольно пахнуть. Я вже хочу все це попробувати. Я щас на ніч наїмся солодкого 100%. Так, я передивилася, все записується, слава Богу, можна трішки <laughs> пригальмувати, не спішити все розпаковувати. Для Олесі. Що тут, що тут? А може було б Олесі розпакувати? Ну ладно, вже я хочу подивитися і вам теж показати. Це щось тут принцес. Боже мій! А що за модниця така буде? <laughs> Клас! Це такий телефон, гаманець, карточки, така сумочка. Я впевнена, що Лесі таке точно сподобається. Вона зараз на всьому, що про принцес, просто повернута, а тут ще й буде така вся модниця. Дякую. Дякую, дякую. Так, що тут ще таке лежить? Зверху, що не книжки. Мені здається, далі книжки, боже. Lina, там щось багато книжок. Ти казала, що тут не буде особо книжок, <laughs> а я там 4 намацала. Відчуй смак цієї зими наповну. Ще й так гарно запаковано такими штучками. Смак цієї зими наповну. Це якийсь чай. Бо тут, мені здається, тут чаю не було ніякого. Або це знову якісь солодощі. Що це таке? Що це? Це що, якась косметика чи що? Чи що це таке? Я не розумію. Це якісь такі чашечки. Empty pocket of mix into a mug. Add 180 ml of hot water and stir, enjoy. Це такі різні види кави, які насипані уже сюди, і їх потрібно тільки розвести водою. Капучино, лате мікс, а потім якась мока, mint mocha, caramel latte, hazelnut latte Ще якийсь Irish Cream і French Vanilla. Ого, я таке ніде не бачила. Мені дуже-дуже цікаво буде спробувати, при тому, що я особливо не експериментатор у каві, мені подобається класика, але цікаво щось таке новеньке спробувати, можливо, я щось для себе знайду, що ще не пробувала. Так, в мене тут 1, 2, 3, 4, 5. Боже, 5. <laughs> І Lina казала, що тут мало книжок. Ще мені заказала україномовні книжки. Ну просто якась божевільна жінка. Тут поміститься увесь твій 2026 рік з мріями, планами і чудовими моментами. Ну як красиво. А, я не можу. Цей папір такий новорічний і такий в стилі Лени. <laughs> Це точно планер якийсь. Так. Ще один мерч. Подивіться. Це планер з друзів. З друзями Friends. Клас. Я хочу подивитися, який він всередині. Я в шоці, що таке є. А всередині я вже бачу, яке <laughs> Марсель. Я люблю цей серіал всім своїм серцем. Боже, він такий тут красивезний. І добре, що тут можна і рік, і дати вписувати самі. Так, наприклад, на місяць такі розвороти. Потім такі різноманітні на тиждень. Оформлені по-різному на місяць, тиждень по кольорам. І тематичні такі. Клас. А тут можна якісь стікери покласти. Дякую, Lina. Якби я такий десь побачила, я би й сама такий взяла собі. Ще раз можете пороздивлятися. Клас. Дякую. І тепер, напевно, приступимо вже до книжечок. Хочу ось таку маленьку взяти. Давненько ми з тобою не ридали разом над книгою. Пора це виправити і повернутися до дещо забутої традиції. <laughs> Я намагаюся щось повгадувати. Якась книжка, над якою ми плачемо. Ми над Крістін Генною плачемо. Думаю, думаю, думаю. І не можу. Над ким ми ще плачемо з Леною?
Колін Гувер. Колін Гувер, ми теж плакали. Лена! Крістін Генна. О боже, Angel Falls. Вау! Я хочу вже читати її. Клас! Вона така, ви поняли, floppy. Така красотулька, я не можу. Ballantines Books. У мене ще ніколи не було такого видавництва. Красотіща. І який хороший шрифт. Lina знає, що шрифт – <laughs> це дуже-дуже важливо в книжках. А, боже, так папір класно пахне. Пахне класним книжковим магазином. Так. Амазон доставив цю книгу трішки пошкодженою. Сподіваюсь, історія тобі сподобається настільки, що це перекриє фізичні недоліки книги. Нічого страшного. Так. Угу. Лін Пейнтер Made Each Other. Ось так вона виглядає. Да, трішки порвата обкладинка спереду, але нічого, я її заклею зсередини тут, і вона не порветься. Я люблю цю авторку дуже сильно. Я ось в останньому прочитаному буду вам розповідати про неї. Дуже-дуже люблю. І мені так цікаво, про що буде ця історія. Любима моя просто. Ой, Лін Пейнтер, скільки в мене вже її книжок, просто колекція, все, що в неї, по-моєму, вийшло, в мене є. Так, тут ще дві. Давайте ми товстішу на кінець залишимо, а ось цю зараз відкриємо. Боже, не вірю, невже ця посилка доходить до кінця? Тут просто така гора <laughs> упаковки біля мене лежить. Ми обоє закохались у творчість її авторки в 25-му. Я знаю, хто це. Це Ребека Рос. Це точно Ребека Рос. Якась її книга англійською. Можливо, це ота про сестер якихось. Sword Sisters або Queen's Rising. Якось так вона називається. Да, це вона. Це вона. Вау, божечки, яка вона красивуща. The Sisters of Sword and Song. Ребека Рос. Клас. Ще в такому вигляді в мене її книжок немає. Тут є карта. І ось так вона виглядає. Красивенька, маленька така. Lina, нам треба це читати разом, я впевнена. Клас. Як красиво оформлені розділи. Це справді та авторка, яка просто стала відкриттям для нас із Леною. Ми просто закохалися в те, як вона це пише, як вона видумує всі свої світи.
Дякую, величезне. І остання книжка. Книги цієї авторки я дарую тобі кожного року, тому тут без сюрпризу. Ого. Lina, я не знаю. <laughs> Лін Пейнтер. А хіба була якась книжка, яку ти мені ще не подарувала, і вона... Да, я ось вже побачила Пейнтер знизу. А ця вже в твердій обкладинці. Oh my God, Fake Skating. У мене є всі, всі її книжки. Яка вона тут під суперкою? Крутяцька. Красива і така лаконічна, як льод. Така біленька і тут так красота. Який тут шрифт? Ну, в принципі, в усіх книжках цієї авторки такий шрифт невеличкий. 437 сторінок тут. Клас, мені дуже подобається вона і під суперкою, і в суперці така яскрава. Мені подобається, що кольори вибрали різні, що книжки реально відрізняються. О, а я, до речі, ніколи не бачила, як Лін Пейнтер виглядає. Я чомусь думала, що вона дуже молода дівчина. Вона така вже жіночка. Клас. Дякую, Lina. Боже мій, скільки подарунків. Ой, стоп. <laughs> Ось тут щось ще лежало. Трішки осені. Мені здається, що це якісь закладинки осінні. Lina, я чуть не викинула цю коробку. <laughs> Добре, що в цю посилку ще я заглянула і побачила це. Так. Хопа, хопа. Ого! Ого! Боже, як гарно. Капець. Які красиві, такі японські і полички. Зараз я вам все покажу. Зараз сама роздивлюся. Так багато закладинок із бібліотеками всякими. Клас. Давайте вам посерійно покажу. Перша серія. Ой, ось ця <laughs> не туди полізла. Ось так виглядають дівчата і їхні бібліотеки зверху. Дуже прикольно. Я таких також у нас не бачила. Потім такі ось так японські. Хопа.
Вони двосторонні, однакові з двох сторін. І ось такі ще також бібліотеки <laughs> двосторонні. Так. Ну, в принципі, вони тут дуже схожі. Я навіть, знаєте, треба придивлятися, щоб побачити якісь відмінності. Але все одно такі точно підходять до любої книжечки. Дякую, в мене капець тепер поповнилася колекція всяких закладинок, дякуючи тобі. Я просто в шоці. Скільки красивезних книжок. Читати, не перечитати. Буду писати плани і тут, і тут, і пити каву буду, і з дитиною гратися новими іграшками буду. І зараз передінуся <laughs> в нову піжамку тобі, все пофоткаю. І це круто, блін. Скільки крутих подарунків, я просто в шоці. Величезне, Lina, тобі дякую. Я в шоці, що ти ще захотіла мені щось українською мовою замовити, так як тут і так уже повнющо подарунків. Ти просто шалена жінка, не знаю, за що ти мене так сильно любиш, так сильно задариш подарунками. Величезне тобі дякую. <sighs> Я не зможу заснути, такий кайф по тілу, я вам не можу передати, як мені все це хочеться трогати, лапати і розглядати. Звичайно ж, підтримайте це відео вашою вподобайкою, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже сильно приємно, і це підтримає мій канал, підніме трішки його статистику. Друзі, як на мене, відео вийшло гігантським, тому я вирішила зробити з нього окреме відео і не робити якісь потім дозйомки пізніше, тому що я не знаю, коли мені другі посилки подоходять, і тому не хочу його затримувати, нехай воно вже вийде так. Наступні розпаковки подарунків будуть вже окремими відео. Там у мене буде розпаковка ще другої частини подарунку від Лени і буде ще подарунок від Насті із каналу Брунатні сторінки. Друзі, я вас щиро вітаю із Різдвом Христовим, із прийдешнім Новим роком. Бажаю вам у наступному році відчувати себе коханими, щасливими, відчувати спокій в душі, мир, мирного неба побільше нам, спокійних ночей. Бажаю, щоб вам по життю траплялися лише хороші люди і, звичайно ж, хороші книжки. Дякую, друзі, вам за увагу. Зовсім скоро вже побачимось у новому відео. Па-па!